Хочеш шкіру, яка світиться навіть без тонального? Секрет сяйва не в хайлайтері, а тому, що ти наносиш на шкіру. Калина – натуральний концентрат вітаміну С. Він зволожує, освіжає, робить пілінг шкіри і дає сяйво, звужує пори, освітлює пігментні плями і робить шкіру шовковистою. Це природний догляд, який дає той самий glow-ефект маски. Зберігайте рецепт масочки «Сяйво з калиною». Нанеси на чисту шкіру на 15 хвилин і змий теплою водою. Шкіра стає сяючою, світлою і ніжною. І тоді вас запитають, а що у вас за фільтр? А ви скажете, це просто калина. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.